Коли мене призначав перший, перший раз президент України, на той час був Кучма, я йому повідомив, що коли він мені запропонував стати міністром, я йому сказав, що я е, даю згоду лише в тому випадку, що ви будете мене вислуховувати, бо я, як міністр юстиції, це головний радник глави держави і головний радник уряду, бо це виконавча влада. Тому я не можу вам брехати, я не можу говорити вам неправду, я ніколи вам не скажу біле на чорне, як юрист або як головний адвокат держави. А ви політик, ваша справа ухвалювати для себе рішення, чи робити правильно, чи неправильно, по закону, за Конституцією, чи протизаконно, антиконституційно. Тут я не можу вплинути, але мій обов'язок є такий – говорити вам правду як юрист. Він погодився на це. Ну, от, отакий, отакий був початок мого міністрування у системі юстиції.